У нас по факту в країні радикальна ситуація. І поки ви думаєте, як нам где-то випросити ще допомогу, я вірю, що ми все це можемо зробити самі. Лише треба дати можливість людям це зробити, убрати всі ці заборони. Заборони по виробництву зброї, заборони по веденню бізнесу, будь-які заборони, заборони по пересуванню, заборони проведенню бізнесу, заборони по поверненню в країну, тому що люди не повертаються, бо бояться потім, що не зможуть виїхати. Всі ці заборони треба зняти, і лише тоді у нас з'явиться шанс допомогти, перемогти. Я вірю, що ми це зможемо зробити. І я, припустимо, не вижу в цьому нічого проблем. Я вірю навіть в те, що ми можемо зробити таку країну, яка стане центром всієї цієї території, яка зробить потужну, міцну військову державу, сильна економіка, яка не тільки дожене російську, але й пережене. І країну, яка буде гарантувати військову безпеку навіть НАТО. Це НАТО буде просити, щоб ми взяли їх під оборону. А нам і придеться фактично це зробити. Бо, на жаль, вокруг Росії живуть наші друзі. Латвія, Естонія, Литва, Польща і навіть Фінляндія. Ми вимушені стати їхніми оборонцями і їм допомагати. Тому у нас нема вибору. І ми можемо це зробити. І ми зможемо це зробити, якщо ви повірите, що ми це можемо зробити, і ви зробите єдине, що від вас вимагається. Нам потрібні вибори, щоб ми обрали таку людину, яка це все зробить, яка змінить цю систему і дозволить нашій країні стати одною з самих потужних країн світу, де держава буде, це лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво. Іменно така спеціалізація, яка і має бути. Не має держава займатися соціальними програмами і питаннями такими, які можуть вирішити самі громади. Держава має займатися обороною. Має бути армія з спецслужбами, зовнішніми представництвами, які по факту я вважаю, що теж це військове, як говориться, військове представництво, які захищають наших громадян в інших країнах. Така має бути держава. І нам буде що запропонувати іншим країнам. Тому що ми можемо працювати звичайною систему. Ви нам даєте 2% від руху грошей, плюс 5% мита, а ми вас обороняємо. І багато країн будуть готові піти на такий вибір. Та ж сама Латвія, Литва, Естонія.